Доброго дня, діти! Сьогодні ми поговоримо про найперспективнішу галузь в науково-технічному і промисловому виробництві. Це галузь сучасних біотехнологій. Біотехнології, діти, розвиваються в таких основних напрямках. Це молекулярна біологія та генна інженерія. Далі мікробіологія та мікробіологічна промисловість. І третій напрямок – культура клітин і тканин інвітро. Біотехнології мають дуже велике значення. Розв'язують, як можна сказати, це прикладна наука, яка розв'язує глобальні проблеми людства, а іменно забезпечення продуктами харчування людства, забезпечення джерелами енергії альтернативними, лікарськими препаратами і захист стану навколишнього середовища. Дуже велике значення біотехнологія має в сільському господарстві, тобто в рослинництві і тваринництві. Наприклад, основна мета фіто, фі, фітобіотехнології – це отримання сільськогосподарських культур з більш високою врожайністю, отримання сільськогосподарських культур, які дають декілька врожаїв на рік, створення сортів сільськогосподарських культур, токсичних для шкідників полів, створення сільськогосподарських культур, які стійкі до несприятливих умов, і створення сортів рослин, здатних синтезувати білок тваринного походження. Це мета фітобіотехнології в рослинництві. Яка ж мета зообіотехнології, тобто в тваринництві? Це, діти, збільшення продуктивності тварин, підвищення заплідності, заплідненості тварин та відтворення стада, покращення якості тваринницької продукції і отримання тварин, стійких до захворювань. От такі напрямки, от такі, така мета зоотехнології. Дальше. Далі, діти, дуже велике значення має клонування тварин. Що таке клонування тварин? Це те, це, цим також займаються біотехнології. Клонування тварин – це точне відтворення того чи іншого живого об'єкта. І е, ці живі об'єкти мають ідентичний набір генів.
Далі. Необхідно сказати про значення біотехнологій для кормів тваринництва, в тваринницькій промисловості. Наприклад, використання різних видів мікроорганізмів, в першу чергу дріжджів, для отримання кормового білка, для отримання кормових, кормових добавок, які підвищують поживну цінність кормів, а також для, е, вітамін, для отримання вітамінів. Найперспективнішим напрямком являється зараз, діти, біотехнології – це добування альтернативних видів палива. Зараз, ви знаєте, дуже серйозна проблема енергетична, як в Україні, так і в Європі, в зв'язку, особливо в зв'язку з такою тяжкою війною. І тому якраз задача біотехнологій створювати альтернативні джерела палива, наприклад, біопаливо. Що, які види біопалива є? Може рідке бути біопаливо, це біоетанол, і газоподібне біопаливо, це біогаз. Наприклад, біогаз, діти, це основна складова частина біогазу, це метан. А біогаз можна добувати, наприклад, із гною або навозу тваринництва, уявіть собі, із курячого посліду. Далі можна добувати із опалого листя, не спалювати листя і шкодити навколишньому середовищу, а із опалого листя добувати біогаз. Ну, звичайно, з допомогою біотехнологій. Біопаливо, тобто біоетанол, рідке біопаливо – це біоетанол. Біоетанол можна добувати із відходів рослинництва. Наприклад, із, взяти початки кукурудзяні, кукурудзяні початки, якраз відходи, коли зібрали кукурудзу, а з початків можна добувати біоетанол. Біоетанол – це етиловий спирт, який добутий із відходів, рослинних відходів. І дешево, і ефективно. Далі, можна добувати біоетанол із, наприклад, відходів виробництва. От якщо взяти цукрове виробництво, відходами являється жом, буряковий жом. І от можна із бурякового жому добувати біоетанол. Так що перспектив, дуже великі перспективи біотехнології. Далі, діти, необхідно сказати, що із біотехнологіями ви зустрічались навіть вдома. От, наприклад, приготування йогуртів в домашніх умовах.
З допомогою різних заквасків, да, це біотехнології, тобто е, створення речовини із при присутності е, з участю мікроорганізмів. Далі, приготування влітку, наприклад, квасу домашнього, хлібного квасу, приготування квашення капусти, приготування вина в домашніх умовах. Зараз урожай винограду великий, якраз, щоб він не пропадав, можна приготувати домашнє вино. І все це якраз біотехнології. Далі, діти, я хочу сказати, що на протязі багатьох років в нашому екоцентрі випускники, ви наші вихованці, були учасниками природнич, слухачами природничої школи обласної та Малої академії наук на секції «Сучасні біотехнології». Працювали вони на базі, заочно навчалися на базі хіміко-технологічного Дніпропетровського університету. Діти готували науково-дослідницькі роботи, захищали їх успішно, займали призові місця як в обласній природничій школі, так і в Малій академії, Малій академії. І потім, що характерно, діти, потім вони після закінчення школи обирали професії, пов'язані якраз із біотехнологіями. Ось якраз приклад, саме свіжий приклад, наша випускниця Головченко Вікторія в цьому році вступила до Київського політехнічного інституту. Ви знаєте, це найкращий вуз нашої країни, який дає дуже висококваліфікованих спеціалістів. Вона поступила до цього вузу за спеціальністю інженерія і біотехнології. Тобто, відвідуючи наші гуртки, а біотехнологія пов'язана з біологією, з хімією, у нас працює гурток біотех... сучасних біотехнологій, можна, діти, зорієнтуватися і правильно обрати, здобути знання і правильно обрати свою майбутню спеціальність. Запрошуємо вас до наших гуртків. До зустрічі, діти!